Після 10 років проживання за кордоном громадянка Канади українського походження, наша землячка Ореста Василевська вже призвичаїлася мешкати у тому непростому, на перший погляд безжальному, але справедливому та законопослушному світі. Гадала, що і в рідній Україні панує суспільна злагода, правопорядок, взаємна довіра та людська чесність і чуйність. Після того, як вирішила відвідати свою рідну важкохвору тітку, каже, що до глибини душі розчарована. Говорить, що відчула повну безпорадність і черствість чиновників, коли вирішила за довіреністю отримати пенсійне фінансове накопичення своєї найближчої родички.
Окрім генерального доручення офіційної опікунки над хворою Ганною Срайчук та канадійського паспорта, Ореста Васильівна, а вона родичка пенсіонерки, мусила виробляти ще купу інших паперів. Напевно, це в рамках українських законів. Чи потрібне таке митарство десь там за океаном, не відаю і, можливо, ні. Але гоп-стоп Канаду. Попри всі негаразди, заощадження пенсіонерки виплатили. Хоч з потугами, але гроші віддали довірителю. Всі чи не всі і за який період канадійка не знає. Каже, ніякого фінансового документа не дали. Мордуються чи не ошукали. Хоч в обласному управлінні Ощадбанку стверджують у правильності та справедливості своїх дій.
На підставі звернення, яке поступило в банк, ми можемо відповісти наступне, що громадянинці Василевській Оресті Васильівні кошти було видано по дорученню номер 184, яке видало психлікарня номер 2 села Підмихайлівці Рогатинського району. Кошти вона отримала, претензій вона до нас не ставить ніяк, я так зрозумів.
Я ставлю претензії.
Які претензії?
Претензії? За який період мені видані ці кошти, ці збереження? За який період
Ми видали залишок на рахунку.
На даний час це є
залишок, за який період цей залишок у вас скопичився? Це перше питання.
Ми не можемо це відповідати.
Це перше питання. Друге питання: хто получав гроші за 2004 рік і кому видана банківська картка?
Це одне те саме. На сьогоднішній день
Саме.
Я зрозумів, значить, такий-то, такий-то.
був залишок на рахунку, і ми видали той залишок, і все, і
такий-то, такий-то. Які вони
Але є залишок термін, за який він скопичився у банку.
закінчилася операція. Це інше питання.
Будь-якої іншої інформації Оресті Васильівні не дали. Хоч банк і державний, але має свої комерційні таємниці. Наприклад, на якій підставі мають їй звітуватися, що протягом 10 років пенсію Ганни Срайчук отримував Володимир Василевський, зовсім не родич і родом з Вінницької області. Ну, це колишній чоловік Орести Васильівни, але чоловік дружині не родина, а як отримував родинні гроші. Зрештою, Ощадбанк – серйозна фінансова установа, і будь-кому зайвої копійки без паперу не дасть. Кажуть, що можуть прозвітуватися тільки на вимогу правоохоронних органів. Але і в цих поважних структурах Ореста Васильівна істини не дочекалася, тож у пошуках правди.
Питання стоїть, на підставі яких документів було видано Людині, Василевському Володимиру Євгеновичу, який абсолютно не мав ніяких юридичних відносин до моєї тітки, видавалася банківська картка, де він получав гроші. Аж не пам'ятаю, в якому, в 11-му році, коли приїхала моя мати і знайшла листа з лікарні, де мене як розшукують як родичку, як племінницю, тому що тітка знаходиться в тяжкому стані. І фінансово, і матеріально. Тоді мати звернулася в міліцію, піднімала проблеми цього питання в пенсійному фонді, в банку, де було сказано, що його просто пожаліли і йому видавали чужу пенсію. Тому питання стоїть, на підставі яких документів йому видавалися чужі кошти, де людина не була абсолютно приписана Івано-Франківській області і ніякі йому доручення не видавалися.
Пам'ятаєте крилату фразу з одного художнього фільму «А в чому правда, брате?» А вона виявляється у кожного своя, і де її шукати? Звичайно, не за морями-океанами, не за три-дев'ять земель. Десь тут вона зарита.